Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні хочу, друзі, розказати вам, як приготувати, на мій погляд, ідеальний холодець. Звичайно, що кожна господиня має свій унікальний рецепт приготування, і у неї він ідеальний. Сьогодні я поділюся з вами секретами приготування мого холодцю. То яким же ж повинен бути цей ідеально приготовлений холодець?
Він має бути приготовлений без желатину. По-друге, він має бути дуже тугим. По-третє, він має бути прозорим, так що повинно бути видно дно. І по-четверте, на поверхні холодцю не має бути ні однієї грамини жиру.
Тож приєднуйтеся і будемо готувати разом. Може, не ідеальний, зате дуже смачний холодець. М'ясо, з якого буде варитися холодець, порізала, порубала, залила підсоленою водою і залишила його на ніч. Воду зранку злила, добре помила м'ясо, а там, де можна шкрептати, дуже добре вишкрептала. Потім знову залила холодною водою і поставила, щоб воно закипіло. Варитися воно повинно десь 5 хвилин. А тоді знову сціджуємо воду і під холодною протічною водою
добре миємо кожен шматок м'яса, а там, де є шкірка, на свинячій рульці чи на ратиці добре-добре шкребемо. Ось таку процедуру я роблю 3 рази. Тобто 3 рази відварюю м'ясо, 3 рази зціджую і 3 рази мию і шкребу. Готувати холодець я буду із 2 невеличких свинячих ніжок і молоденького кролика. Коли закінчила останній раз усе вимивати і вишкрептувати, наливаю у м'ясо води.
М'ясо у мене трохи більше, як пів каструлі, то води доливаю до повної каструлі. Тоді каструлю з м'ясом кладу на вогонь, і ось так при відкритій каструлі у мене буде варитися холодець 5-6 годин. Вогонь при цьому має бути мінімальний.
Як бачите, холодець уже закипає, а піна у мене зовсім не утворюється. Ну хіба що дуже-дуже трошечки. А це із-за того, що моє м'ясо для холодцю цілу ніч відмочувалося, а потім 3 рази обварювалося і милося. Якщо утворюється піна, то, звичайно ж, будемо збирати її. Дуже важливо, і це правило номер 1, щоб холодець не закипів, а тільки отак полегенько пускав бульки. А те м'ясо, яке потребує більшої температури і часу для приготування, тобто свинячу рульку і ратички,
кладу на низ каструлі,
а молоденького кролика Кладу зверху. Постійно, як тільки утвориться піна на поверхні холодцю, збираємо легенько її. Пройшло 3,5 години, у мене випарилося стільки рідини, на поверхні холодцю утворилася плівка, яка свідчить про те, що наш холодець добре застигне.
За годину до закінчення приготування холодцю додаємо у нього цибулю.
А також шматочками порізану, почищену і помиту моркву. І вже на цьому етапі приготування трохи підсолюємо бульйон. Даємо зо 2 штуки лаврового листочка і перчимо, а можна просто додати пару горошин чорного перцю. Кільцями нарізуємо зубки почищеного та помитого часнику. Часнику не жалію, нарізаю зо 2 головки його. Із-за того, що в кінці при розливанні холодцю я не додаватиму сирого часнику. Не той вік уже, здоров'я не дозволяє. Часник тепер солю і додаю сюди сухої петрушки. Але це не обов'язково, ви можете додати свіжої, просто у холодець. Тепер другою стороною макогона розтовкаю цей часник у цій часті. Звичайно, що тут дуже потрібна ступка. Ця процедура не є з легких, тому ви можете просто потерти часник або подушити його на часникодавці. Тепер цей часник відправляю у шматочок марлі і зав'язую із неї вузлик. Добре затягую його
і кладу у холодець попри стінку каструлі.
Якщо б ви потовчений, а чи потертий часник дали безпосередньо у бульйон, то він би помутнів. Це вже практика. А ви бачите, який чистий і прозорий у нас виходить холодець. Ну йому варитися ще десь півгодини. І шкірочка в нас утворилася, яка обнадіює, що холодець у нас буде тугим. Бачите, як легенько булькає холодець. Отак він пробулькав майже 5 годин. І кінець. Наш холодець готовий. Витягуємо часник і кладемо холодець у холодне місце, щоб він якнайшвидше остиг. А коли холодець остигне і не буде вже дуже гарячим, легесенько, не взбовтуючи, виливаємо бульйон у миску. Беремо тепер ще 3 тарілки і приступаємо до роботи. Тобто відділюємо м'ясо від кісток.
У першу тарілку даю м'ясо з кролика або з свинячої рульки нежирне. Уважно треба дивитися, щоб де не попала маленька кісточка. А у другу тарілку йде м'ясо із свинячої рульки і ратичок, яке не попало в першу, тобто жирне разом із шкіркою. У третій будуть кісточки. Бачите, перша тарілка м'ясо, друга жирне м'ясо, третя кісточки, бульйон для заливки холодцю. На око прикинула, що в мене вийде 4 тарілки холодцю. То м'ясо розкидаю по тарілках. Маю на увазі нежирне м'ясо, тобто у мене буде 4 тарілки нежирного холодцю. А тепер з бульйону збираю плівочку, що утворилася, і жир. Ця процедура проходить дуже повільно. Треба уважно, уважно і ретельно збирати тільки жир з поверхні, а не бульйон. Можливо, для когось із вас буде це новинкою. Покажу, як я закріплюю перемогу над жиром у бульйоні. Ось так біленькими чистенькими салфетками збираю останній жир із бульйону. Використаю при цьому, може, так 5-6 салфеток. Салфетки треба швидко забирати з поверхні бульйону, щоб вони не розмокли у ньому. Ну і все, останній жир забрано. Після цього бульйоном заливаємо м'ясо у тарілках. Бульйон проціджую ще через сито. Перед заливанням бульйон треба попробувати на сіль і, якщо треба, додати її. Важливо врахувати те, що при заливанні бульйон треба трошечки пересолити, тому що при остиганні холодець може бути недосолений, якщо ви додасте у бульйон солі на смак. Друзі, ви бачите дно тарілки? Я бачу. Ось таким повинен бути холодець. Чистим, прозорим, як скло. Правда, він у мене трохи має забарвлення, тому що варилася цибуля, варилася морква, петрушка. У мене залишилося ще трохи бульйону, і я вирішила із того м'яса жирного залити ще 2 тарілки холодцю. Цей холодець теж дуже смачний, і я даю вам гарантію, що він з'їсться першим. Так мій чоловік любить оці всі шкірки, жилки, хруставки. По бажанню в кожну тарілку можете поставити по невеличкому шматочку моркви і маленькій віточці петрушки. Ось таких 6 тарілочок чудового холодцю у мене вийшло. Отак холодець ще постоїть на робочій поверхні стола десь біля півгодини, щоб він стягнувся. А тоді чорним меленим перцем поперчимо наш холодець.
Перчити можете по всьому периметру тарілки, перчити можете посередині тарілки. Я ж перчу по краях холодцю. А тепер холодець легесенько віднесу в холодильник і буду чекати, поки він остигне. Холодець остиг, і ось таким він у мене вийшов. Бачите, який тугий.
Та він навіть не хоче здригнутися у тарілці. Ось такий я готую ідеальний холодець. Готуйте, друзі, і ви, і нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту.